Мене звати Валерія, я тренер-реабілітолог та моє хобі – фотографія. Я займалась, я займалась лижними гонками, це приблизно як біатлон, тільки без рушниці. А шкода, зараз би це дуже знадобилось. Е, мої клієнти думають, що я дуже сильна, але приблизно, щоб ви розуміли, наскільки я серйозна спортсменка, перед кожними змаганнями мені дзвонила бабуся і нагадувала: Лєрочка, ти ж пам'ятаєш, головне участь і сильно там не старайся. А якось мене поставили на гонку, це по лижах, на двадцять п'ять кілометрів. Я настільки довго їхала, що фініш вже знімали. Судді так замерзли, що коли мене побачили, сказали, не треба доїжджати, давай сюди. А далі хочу розказати, як я дуже швидко вирішила змінити зачіску. Якось влітку я домовилась з татом зустрітись і йду по... Е, я пам'ятала це слово. <laughs> Е, так, по підземному переходу читаю книжку і починаю відчувати, що не відчуваю свою сумку. Я... У мене там фотографії з останньої зйомки, зйомка була на весіллі, і ви розумієте, якби я втратила ці фотографії, ну просто <laughs> капець. З такими нареченими краще навіть не зустрічатись. Так от, я повертаюсь, і мою сумку тримає циганка. Вона вже її тримає просто як свою. Я думаю, ну треба швидко забрати, і думаю, дьорну. Дьоргаю, сумка все ще у циганки, вона вже її просто. Я думаю, ладно, відсуну її ногою, ноги ніби сильні. І я така піднімаю ногу, думаю, треба що, ще щось додати, і кажу їй, їжджай, откуда приїхала. А потім думаю, можливо, вона українка взагалі-то більше, ніж я. Тепер у циганки моя сумка, моя нога і моя самоповага, бо я, виявляється, нацистка. Циганка, недовго думаючи, хапає мене за волосся, воно в мене було е, нижче лопаток і кучеряве. Дуже зруч, зручно для того, щоб хапатись. Вона мене тримає, і я чую тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Приблизно ось так відчувається облисіння. Мій пробор був настільки рідким, що не передати. Е, потім я думаю, ну тепер і нога там, і все. Е, я вирішую і волосся, я вирішую вдарити її рукою, бо колись згадувала, що в дитинстві дивилась е, по Discovery, як правильно треба битись, що треба бити не кулаком, а внутрішньою частиною долоні, як коли лущиш е, Горіхи. І я думаю, вдарю її ось так. Я її вдаряю, вона вже про мене не дуже спі- піклувалась, буде у мене там синець, не буде у мене синець. Вона мені відправляє аперкот прямо в око. Далі я вже нічого не пам'ятаю, далі зі слів мого батька. Він виходить з маршрутки, він виходить з маршрутки, біля переходу, там, де ми домовлялись зустрітись, розвертається і каже, бачу, якісь двоє циганчат б'ються. Придивився, а то ти. Далі мій тато два метри, у нього коротке волосся, це його фішка. <laughs> Він переміг цю циганку, слава Богу. <laughs> Далі я відкриваю очі і бачу, як в нашу сторону несеться бабуля мене рятувати з онучкою. Ось тут онучка висить. Другою рукою вона дістає газовий балончик. Так от, у нормальних людей ангели-охоронці, а у мене бабулі-охоронці. Дякую. Висновки я зробила такі. Сподіваюся, що з коротким волоссям і рівним не так легко за нього хапатись. І висновок номер два. Я зараз просто ам- амбасадор е, фінгала під оком. Тому що коли ви приходите в зал з фінгалом, ви знаходите самий зайнятий тренажер, де просто черга отак в кінець. Підходите на початок черзі, черги і питаєте, можемо по черзі? Вам відповідають так, і всі розходяться. Дякую.